Вітаю, шановні колеги! Запрошуємо вас на науково-практичний семінар «Тромбоз та репродукція. Мультидисциплінарний підхід». На вас чекають доповіді високопрофесійних вузькопрофільних спеціалістів, акушера-гінеколога-гематолога, судинного хірурга, гінеколога-ендокринолога для всебічного висвітлення проблеми тромботичних ускладнень у акушерських та гінекологічних пацієнток. Які питання щодо цього має забезпечити акушер-гінеколог на амбулаторному та стаціонарному етапах? Коли необхідно спрямувати пацієнтку на консультацію до гематолога та судинного хірурга? Як надалі вести таку пацієнтку? Та що робити, коли естрогени протипоказані, однак життєво необхідні? На всі ці та інші важливі, спірні, іноді доволі непрості питання ви отримаєте відповіді на нашому заході. Участь буде корисною для лікарів-акушерів-гінекологів, анестезіологів-реаніматологів, ендокринологів, судинних хірургів, сімейних лікарів та гематологів. Тож долучайтеся двадцять дев'ятого травня у понеділок о п'ятнадцятій нуль нуль. Буде цікаво, практично, науково та інтерактивно. Для отримання більш детальної інформації та умов участі натискайте докладніше.